Сьогодні, сьомого листопада, Всесвітній день чоловіків. Ми, журналісти інтернет-видання Бугу, вирішили перевірити, як Володимир Волинці святкують це свято і чи взагалі вони знають, яке сьогодні свято. І ми хочемо, інтернет-видання Бугу хоче вас привітати з Днем чоловіків.
Дякую.
А вас сьогодні вже хтось вітав?
Не знав.
Посвідчення міського голови.
Цього вівторка нам сказали, що таке МРЕО, як МРЕО Нововолинське, попало під скорочення. Тобто остається тільки Горохів, Ковель, Луцький, Камінь-Каширський.
А такі незручності робити Горохів сорок кілометрів від Луцька, хай йде туди.
Ми за пресу не говорили. Преса не говорили. Будь ласка.
Преса на голосування тоді.
Так. Пресу дозволяємо.
Так, по одному чоловіку, прошу.
Так, я не зрозумів, то пресу дозволяєте?
Так, пресу дозволяємо чи ні?
То хай буде преса, хай то все фіксує, правильно чи ні?
Голосуйте, я
Хто за те, щоб представники преси були присутні в приміщенні для голосування? Прошу голосувати.
Двох.
Хто проти?
Трьох.
Трьох.
Те, що ви прийняли, це незаконно.
Комісія проголосувала
Так і я заборонено.
Заборонено, сказали.
Ми ж в кабінку не заходимо.
Ну яка різниця? Заборонено.
Визивайте міліцію.
То сідайте, а не сідайте, то стійте. Що ви шарпаєте? Що ви це хлопці? Для чого ви це робите? Ну сідайте.
Хто перший шарпанув?
Я ніколи не вас
Депутат Руслан Миколайович, він же теж кандидат до міської ради, тільки по іншому окрузі. От, от. І намагався мене спровокувати, почав мене штовхати тут а зі своїм, і, так би сказати, в нього є такий охоронець, є Хиць Андрій, погрожувачи мені, погрожував мені, що сьогодні ночі я з тобою розправлюся. Ви, викликав охоронця, охоронця. Так він і про охоронцю почав, тут такі всякі погрози, чого ти.